Вітаю вас! В ефірі телевісник служби зайнятості. За рішенням Генеральної асамблеї ООН з 2009 року у лютому весь світ відзначає День соціальної рівності. В Україні ж лише 2 роки. Його мета – привернути увагу суспільства до найбільш незахищених вразливих верств населення. Цього року найбільшу кількість заходів запропонувала служба зайнятості. Ярмарки вакансій та професій, інформаційні семінари для шукачів роботи і роботодавців, профорієнтаційні бесіди та уроки, конкурси дитячої творчості та майстер-класи. Їх мета – популяризація в суспільстві положень нового закону про зайнятість населення та доступність послуг Державної служби зайнятості, підвищення конкурентоспроможності безробітних на ринку праці, що в свою чергу сприятиме їх поверненню до продуктивної зайнятості. І, як завжди, у центрі уваги служби – діти-сироти, неповнолітні, особи передпенсійного віку, люди з інвалідністю, молодь, яка шукає перше робоче місце, батьки з неповнолітніми дітьми. Про це у нашому сьогоднішньому випуску. Серед низки заходів, приурочених до Дня соціальної рівності, і засідання за круглим столом на тему «Шляхи забезпечення соціальної справедливості та соціального захисту жителів області», у якому взяли участь соціальні партнери Державної служби зайнятості, Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації, Головне управління Пенсійного фонду України в Рівненській області, Рівненське обласне відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, Федерація профспілок області, обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів, Служба облдержадміністрації у справах дітей, обласний центр соціальних служб для сім'ї та молоді, Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та про захворювання у Рівненській області. Головне, на чому акцентували учасники засідання, це увага до соціально вразливих громадян.
Ми запланували велику низку заходів до цього свята. Значить, нам в цьому допомагали і благодійні організації, і громадські організації, і наші шефи, які працюють з нами. В наданні допомоги. Суть цього дня, щоб привернути увагу суспільства, органів державної влади, громадських організацій, меценатів різних, благодійних організацій до найбільш незахищених <clears throat> верств населення з тим, щоб вони не залишилися поза увагою суспільства. Якщо відносно співпраці із Державною службою зайнятості, то ми працюємо спільно в питаннях створення додаткових робочих місць, в питаннях легалізації робочих місць.
В питаннях наш департамент уже з 1 лютого працює в напрямку і ліквідації заборгованості з заробітної плати.
Громадяни з особливими потребами – окрема категорія населення. Полегшити їм існування можна лише спільно скоригувавши дії різних відповідних структур.
У 2012 році відділенням фонду з коштів державного бюджету на фінансування було спрямовано 7 тисяч на доставку засобів реабілітації для дітей-інвалідів, 198 тисяч на здійснення компенсаційних витрат замість санаторно-курортного лікування та оплату проїзду супроводжуючим особам, на здійснення заходів щодо соціально-трудової та професійної реабілітації інвалідів було направлено 344 тисячі на оплату вартості навчання інвалідів у вищих навчальних закладах, 9 тисяч на оплату професійного навчання 6 інвалідів, 3 тисячі на переплату газетних видань для 129 інвалідів, 4,5 тисячі на оплату вартості навчання двом інвалідів керування автомобілем, 109,5 тисяч на проведення табору фізкультурно-спортивної реабілітації інвалідів у місті Євпаторія, 140 тисяч на оплату послуг, і це вже на супроводження, на все, що ми робимо, це однозначно є за сприянням служби зайнятості.
Не залишає байдужими суспільство й доля дітей, які з тих чи інших причин втратили батьків або позбавлені батьківської опіки й турботи. Малеча із сиротинців, якій не знайдено сім'ї, з часом стане тою ж таки соціально незахищеною ланкою громади.
Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування – це діти, які потребують особливої уваги і підтримки з боку держави, а не тільки з боку держави, а в першу чергу з боку громади, з боку звичайних простих людей. Громада повинна помічати проблеми, які виникають в сім'ях, для того, щоб попередити вилучення дитини з сім'ї. І якщо вже так сталося, то знову ж таки допомогти цій дитині знайти сім'ю і підтримати ті сім'ї, які спромоглися, які знайшли в себе сили і взяли цю дитинку в сім'ю. Уже в прийомній сім'ї, в будинках сімейного типу в області виховується більше 250 дітей, тобто більше, ніж в усіх інтернатних закладах в нашій області. Ці сім'ї, ці діти знайшли не тільки сімейне оточення, а й любов, і затишок, і вони живуть в сім'ї, а не в державному закладі. В цьому році ми активно співпрацюємо із Центром зайнятості в контексті реалізації права дитини на, зокрема, неповнолітні, це особи з 15 років на працевлаштування. Це за згодою батьків з 15 років, а також випускників загальноосвітніх навчальних закладів, інтернатних закладів. Якщо вони не йдуть навчатися, то на реалізацію їхнього права на працевлаштування. Так, дійсно, проблеми, які виникають, це проблеми через відсутність комунікації між всіма гілками і влади, і установами організації. Тому на даний час дуже активно ми налагоджуємо таку співпрацю з Центром зайнятості.
Дякую Центру зайнятості за їхню позицію, за їхні пропозиції. І з Центром соціальних служб ми працюємо, тобто підписані угоди із Центром зайнятості. Я думаю, що цей рік дасть позитивні результати і в цьому напрямку також.
На засіданні круглого столу директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук зазначив, що сьогодні соціально вразливі категорії населення перебувають на межі бідності. Часто соціальна виплата є єдиним можливим шансом виживати. Існує несправедливість щодо оподаткування.
Получається так, що сьогодні та людина, яка більш бідна, платить в розрахунку одного карбованця у 50 разів більше податків, ніж людина, яка багата. Люди добрі, по яку соціальну справедливість можна сьогодні балакати? Як правильно розпорядитися грошима, як зробити так, щоб дійсно люди були захищені? Я твердо переконаний в тому, що в нашій державі повинна бути чітко така позиція, що людина, яка може заробити, повинні бути створені всі умови, щоб вона за рахунок своєї заробітної плати могла заробити своє життя, утримати нормальне життя. Хвилює питання сільського населення, тому що я з села, я працював там, сьогодні я проживаю там і розумію. Получається парадокс, навіть по нашому закону. Людина, яка відпрацювала 3 місяці, 4 десь там на якихось роботах, вона застрахувалася, вона платила внески, вона не може прийти до нас і отримати соціальні ті виплати, тому що норма закону поставила, що повинно бути як 6 місяців. Ну не могла вона 6 місяців відправляти, тому що на селі є сезонний виробіток.
Іван Ткачук назвав ще кілька важливих проблем, на які влада повинна звернути увагу першочергово. Присутні вирішили подати кілька пропозицій до Міністерства соціальної політики, які в подальшому можуть вплинути на вирішення багатьох проблем соціально вразливих категорій населення. А тим часом у Рівненському міському центрі зайнятості для безробітних провели кілька семінарів, тренінгів, ярмарку вакансій для осіб з інвалідністю. Люди з особливими потребами постійно перебувають у полі зору служби зайнятості. Робота із сприяння соціальній і трудовій реабілітації осіб з обмеженими можливостями, яку проводять фахівці центру спільно із соціальними партнерами, має на меті підвищити конкурентну спроможність безробітних з цієї категорії на ринку праці. Наталія Колесова знає, як важко зважитися на перший крок, коли ти прикутий до інвалідного візка. Зараз це успішна жінка, член паралімпійської збірної України, і вона хоче допомогти людям з особливими потребами повірити у себе.
Ми живемо зараз в такий складний період, коли реалізувати себе дуже важко, реалізувати навіть важко людям повноцінним, здоровим. Тому такі тренінги надихають людей, дають їм якусь впевненість собі, повірити в себе, що вони такі повинні зробити. Перший крок залежить від них, а тоді весь всесвіт буде допомагати їм у досягненні тої цілі, чи мрії, чи того бажання, наскільки вони хочуть своє те життя змінити. Все те, про що я говорю, і всі ці знання, це Я через все це пройшла і використала в особистому житті. Тому на даний момент в мене є дійсно 3 роботи, на даний момент я рухаюсь, розвиваю себе і маю дуже багато і планів, і бачу перспективи у цих планах. Я це все пройшла. Тому я би хотіла, щоб люди якраз почули основну цю думку, що все це реально, все це можливо, і побачили дійсно, що це не просто слова із книжки, це не просто якась фантастика, а що це реальний факт, який засвідчує моя особистість.
У Рівненському міському центрі зайнятості створено всі умови для безперешкодного доступу осіб з вадами здоров'я до інформації та послуг.
Всі особи з обмеженими фізичними можливостями користуються тими самими правами, що будь-який безробітний. Ми практикуємо міні-зустрічі тут з роботодавцем, якраз в центрі зайнятості, щоб людина, яка має певні проблеми, не їздила по місту, не шукала роботодавця, правильно? А декілька роботодавців ми запрошуємо, і вони мають змогу на місці проводити співбесіду.
Сьогоднішній ярмарок вакансій фахівці назвали міні-ярмарком, бо робота, яку пропонують роботодавці, звужує коло претендентів до осіб із особливими потребами.
С центром занятости мы работаем уже более 2 лет. Получается такая ситуация, мы набираем людей с инвалидностью. За это время мы взяли более 8 человек, но это надо посмотреть по нашим данным. Люди работают у нас на металлоконструкциях, мы изготавливаем, ну, заборы в городе Ровно, которые вы увидели. Также сейчас, в данный момент, мы будем заниматься выращиванием грибов. Вот сейчас проходят вакансии и подбираем людей для сбора, выращивания грибов.
Та не лише безробітні потрапили в поле зору служби зайнятості в День соціальної справедливості. Маленькі дітки, маленькі вихованці навчально-реабілітаційного закладу «Особлива дитина» з нетерпінням чекали на візит фахівців служби зайнятості, адже вже кілька місяців триває співпраця з цим закладом, від якої задоволені і діти, і батьки, і навчально-педагогічний колектив, і, звичайно ж, служба зайнятості. Частими гостями стали в «Особливій дитині» фахівці служби зайнятості. Для вихованців закладу службовці готують професійно-розважальні вікторини, майстер-класи з виготовлення прикрас із бісеру та тканини. На думку фахівців, такі заходи не лише сприяють розвитку дрібної моторики пальчиків, а й сприяють розширенню знань вихованців про світ професій, бажання працювати творчо і у майбутньому вибрати собі фах.
У нас заключена угода про співпрацю з цим навчальним закладом і дуже хочемо зробити ті кроки, які в майбутньому приведуть до певного працевлаштування цієї дитини відповідності до їх нахилу, до її можливостей, до того, що реально вона зможе робити. І, в принципі, сьогодні у розмові з керівником навчального закладу Теж оговорили можливості нашої подальшої співпраці, крім екскурсій на підприємства, які вже були і які ще попереду на цей і навчальний рік, і в цілому рік. Крім того, що ми проводимо не вперше майстер-класи з професій, ми хочемо бачити випускників цієї школи, з якою метою? З цією метою, що визначити, яку функцію, яку роботу ці діти робити можуть. На сьогодні наш навчальний заклад готовий до того, що, скажімо, сформувати саму малу групу і дати можливість себе цим дітям реалізуватися.
Окрім таких майстер-класів, служба зайнятості організовує для дітей екскурсії на підприємства, де вони могли б у майбутньому працювати.
Нас об'єднала єдина мета – це допомогти цим дітям віднайти себе в житті, допомогти відшукати себе в тій чи іншій професійній визначеності. Сьогодні ми переконані в тому, що ми можемо допомогти нашим дітям відшукати себе в житті, ствердитися в житті і бути професійно визначеними дорослими вже в подальшому, коли вони стануть на самостійний містечок, скажімо, свого життя.
Майстер-класи дуже сподобалися вихованцям особливої дитини. Пильно стежачи за голкою, акуратно зшиваючи елементи декору, малеча вчилася не просто володіти прийомом шитва, а й відображати світ у своїх роботах. Багато діток з особливої дитини є призерами різних конкурсів з бісероплетіння та вишивки. Для них цей майстер-клас – перший крок у доросле майбутнє.
Я навчилася на майстер-класі багато цікавого. Думаю, що колись я зможу вишивати весільні плаття разом з бісером.
Можливо, ці скромні прикраси лише в очах дітей та рідних людей виглядають шедеврами, та вони показали своїм юним творцям те, що для них все під силу. Підсумовуючи вище сказане, мабуть, варто зазначити, що лише спільними зусиллями ми можемо допомогти людям з особливими потребами віднайти себе, реалізуватися у суспільстві, досягти соціальної справедливості. Ви дивились телевісник служби зайнятості. На все добре.